Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
Посмажила я гребінці і починаю робити соус.
Смажив лосось. Я думав, що в мене буде medium rare. Я зробив презентацію, все виклав.
Перша страва.
Перша страва.
Думаю, це він, звісно, міг би хоч спитати, ребят, чи можна вже піднімати руку, чи ні, у вас все готово.
Зараз перевірю.
Ріта, бистренько, бо вже все.
Вже все?
Времени нема. Времени немає. Ну, мені реально буквально минут п'ять не вистачає, щоб доготувати всю свою страву. І я думаю, за три хвилини, ну, це треба наскільки швидко все зробити, щоб я встиг. І я чесно злякався, що в мене не все вийде.
В мене тільки почало кипіть пюре. Я тільки скачав оцю сердельку з того птеріна свого. І тут уже дивлюсь, Сашунька вже руку тяне. Ну, думаю, шмідар. Це ж можна ж було сказати, що, ребята, я формірую презентацію, щоб хоч трошечки людям дати якесь понімання. Ні, воно вже підняло, тяне руку.
Клас, думаю, зараз все, я перший і піду, на, піду спокійно собі на балкон.
У мене теж майже все було готово. Я здивувався, але я теж уже міг викладку робити. Не хотів я цього робити і тримав до кінця, оскільки розумів, що багато учасників ще не впорались. Я не буду, ну, типу, хвалько, знаєш, перший приготував.
Учасники, ви поки продовжуєте готувати. Зараз буду перевіряти страву.
Яка перша страва?
Надіявся, що в нього сире, якщо чесно. Я просто наді... Бо навіть і соусу не було ніякого.
Я розумію, що в нього дуже сильно грає в сраці конкуренція. Тобто він хоче зробити все дуже швидко. Я розуміла, що страва його може бути сирою. Тому е, я продовжувала собі працювати.
Олександр, ви перший. Що ви приготували?
Так. Смажений лосось, гарнір – це жовта морква з маринадом.
І який соус у вас?
Бешамель. Я зробив ре.
А,
Лосось.
да. Я б сказав би навіть блю.
Найменша просмажка blue, потім іде у нас rare, потім у нас medium rare, потім medium, потім medium well і well done.
А, сире прям, дивіться.
Це від поспіху, я його зробив прям blue таким.
Це най, найнижчий ступінь просмажки, може бути риби або...
Дивіться, це сира страва. У вас лосось, оцей, це сирий лосось, повністю сирий. Ви бачите?
Сира страва.
Це за що того, що я сильно поспішав трішечки, знаєш, е, хто спішить, той Бога смішить. От.
У вас ще є час, може, ви встигнете доготувати якось. Всі готують далі.
Слава Богу, воно сире. Думаю, слава Господу Богу Ісусу Христу.